Ви бачили коли-небудь, як пасеться корівка? Я сьогодні пасла цілий день, і в мене було безліч можливостей поспостерігати за тим, як ці великі тварини харчуються. Вони дуже вміло і ретельно своїм язичком підгрібають траву і обгрізають її своїми зубцями. У мене навіть виникла думка, а чи не втомлюються вони за весь день ось так крутити язиком? А ви як думаєте?